Вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті вибрався на рибалочку. Десь поїду на Десну. А зараз має вийти Саньочок. Ось із цього під'їзду. Мій товариш. Будемо їхати разом з ним. Поки що не знаю, куди будемо їхати. Мабуть, поїдемо на Десну. Якщо буде де стати, а не буде де стати, попробуємо десь знайти якесь місце. Саньок більше бував на Десні, ніж я. Будемо пробувати ловити плотву, також попробую хижака, може якась щучка клюне. Ну і всяка там мелочь пузата. <laughs> От так от, ребятки. Їдемо на ніч. Тобто їдемо з вечора, щоб зайняти місце. Так як вдень місце не займеш. Сьогодні п'ятниця, завтра субота. Тому будемо їхати на ніч, щоб зайняти місце. І попробуємо вночі ловити, може буде ловитися вночі. Так що, ребятки, не забудьте поставити лайк, підписатися, якщо не підписані. Дивився статистику, приблизно по статистиці всього 2% глядачів підписані на мій канал. А то так, гості. Не будьте гостями, будьте як вдома, підписуйтесь. Ось і Саньочок тулить. Повні екіпіровки, крісло, удочки в нього там, всі діла, короче. Привіт, Саньочок.
Привіт, Саньок.
Що ти, зібрався?
Быстренько.
Давай, загружайся. Там бампер мені не поцарапай. Короче, вся банда в зборі. Саньочка проважають. Отак треба чоловіка проважати на рибалку. Їдемо в Хотяновку ще раз. До зустрічі. Доїхали до Вишгорода. Вже їдемо по Вишгороду. Так що нам залишилося ще кілометрів, може, 5.
5. 5.
5 по максимуму.
5.
Покажи річечку.
Машина стоїть, не видно. Уже є Дніпро.
І так, приїхали ми вже. Наш друг Іванович зве нас на той берег, хоче, щоб ми до нього туди приплили. Але в нас не дуже є велике бажання. Нам і тут прикольно. Ось.
Місце зайняли нормально. Я буду тут, а там людина піде, Саньок стане там. Так що нормально, я думаю.
Де відкрий цю, як його?
Давай, розкладаємося. Саньок, скажи, які в тебе передчуття є?
Серце дуже дергається.
Чо?
Не знаю, перший раз цього року.
І я перший раз. <laughs> Ну це тобі треба зняти стрес срочно.
Мені треба одітися срочно.
<laughs> Добре, що комарі не кусають.
Тут ще плюс.
Все, коротше, розкладемося, то й будемо далі щось знімати.
Знаєш?
І так, позакидали все на світі. Коротше, два фідера в мене закинуто. Не промірявся, нічого, просто отак от закинув. Зараз візьму ехолот, буду дивитися, що є. Так, що в нас по прикормках? Коротше, сухарі. Це я вам такий лайфхак відкриваю. Коротше, новусовські сухарі. Получається у нас. От. Коштують всього 18,75. Якщо їх розмішати з прикормкою, то вважайте, що ви більше прикормки зробили. Прикормка у мене пулемет преміум плотва. Короче, намішав я туди, що хочу. Універсал. От якийсь кріль. Короче, по чуть-чуть всього мішанув. Блін, фонарик потух. Зараз отак от. І вийшло у нас там ще геркулес. Трошки попадається. Ось. Ну і самі теж закармлюємося трошки. Тут сало, огірочки, всякі бутербродики.
Часник. Сало з часничком.
Конечно, зеленого змія крапалік. Поки що тільки закинулись.
Поймали б.
Короче, народа прибуває. Все в машинах.
Так, я дуже багато не знімаю, можу участковий прийти.
Да. Добро. <laughs> Так що будемо пробувати. Короче, перша рибка клюнула на мій фідерок.
Єсть.
Нормально. А ну покажи. Ну все, з почином подлящик чи що це? Густерочка. Ну, покажу вам на фоні відра, яка вона маленька. Так що, все. Почалося, понеслось.
Так, вже розсвітало. За всю ніч так одна тільки рибка клюнула. Це у нас Іванович, тут друг до нього приїхав, везе на ту сторону його на лодці. Течення сильне. Народу понаїхало навалом. Коротше, тільки і їздять всі. А риба не клює. Вода впала. Ладно, будемо хищника ловити.
Перша в цьому році. Ну вже побита.
Ну це вже друга. О, бачиш, це Іванович веслами.
Да.
Іванович, ви можете передати привіт.
Привет, привет, всем привет.
Ха-ха-ха.
Мы пошли.
Молодці. Ви будете уху варити?
Спочатку треба наловити,
<laughs>
а потім вже уха буде.
Ну що? Почином?
Да.
Бач, як Іванович вирубає веслами рибу.
Побита, бач?
<laughs> Плаває в нерест. <laughs> А може щупак? А я зараз цепив бльосінку, буду ловити того щупака. Покажи, що ми тут за ніч наловили. Нам, блядь, це впади. Нам тут вночі трошки риби налізло в садок. Да?
Угу.
І кіт прийшов, ще пару штук з'їв.
Херня.
Там кльов. Немає. Треба кинути. Так, що у нас тут? Все не тронуто.
Оце, звісно, неудобняк на цій десні вічно. Треба злазити десь, щоб закинутися. Дерева, йомай. Конечно, глибина маленька, метра 4. 5. Течуха мощна. Короче, клюнула в нас друга риба утрення. Ранкова. Що це за риба?
Біла.
Подивись, ще око здорове. Подлящик. Ні. Чи подлящик?
Я не знаю.
Як ти определяєш?
Отаке око. Отаке.
Значить, подлящик.
Ні, це походу.
Це якась краснокнижна є.
Може випустити?
Конечно. Випускай.
Так, ні.
В садок. Ти далеко закидаєш?
У мене виходить 40, 47 оборотів.
45 метрів десь.
Десь так. Отак.
Саньок, як тобі мої очки? Круті? Подобаються? Отакі, коротше, очки собі заліз заказав, офігітельні.
Очки ще так, мені саме краще подобається, на що зараз у тебе на голові будьоновка.
Ага, поляризаційні очки. Кого цікавлять, дуже такі от класні вони. Якісні. Дуже мені в них класно. І видно добре, і нема бліків ніяких. Кого цікавиться, залишу, ребятки, вам ссылку під відео на AliExpress. Там вони стоять щось до 100 гривень. Ці очки. Рекомендую, кстати. Так що, бачите, хоч риба не клює, зато очки ви будете знати, де можна купити нормальні, по нормальній ціні.
Я на середину закидай.
Блять, я не знаю, що це таке. От тільки я приїду на якусь рибалку, на Десну чи ще кудись, то не клює. Чи якась. Да? Фігня.
Так, опять покльовка. Блін, але як завжди нічого не тягне. Ну, ти бачиш чи ні? Не знаю, що за херня? Ніяк не можу зловити рибу. Зараз покажу вам, як я закидаю. Як я наловчився закидати. Вже. Тут дерева кругом. Беру отак от. Присідаю. Кидаю. О, хіба? Це що за риба знов? Вон. Ми сьогодні плотву піймаємо чи ні?
Це якась. О! Та, напевно, ні.
Це знов не плотва.
І то за око вчепилась. Ні.
Случайний вистріл. Ну це вже це, як його.
Да.
Густяра. Я знаю, що за риба. Бач, в неї просто рота нема, як вона тобі чепиться ротом і слюною не зашитий.
А. Зашили. Вона після операції, мабуть.
Мабуть.
Ну, ми десь смикнуло, перестало, смикнуло, перестало. Та що таке? Це, мабуть, чорнобильська риба.
А в мене все время, знаєш, тако смикає і нічого не ловиться. Я вже починаю лихий ставати. Оце тільки включаю камеру і зразу риба сходить. Закон подлості. Чи може пороблено мені що на цій рибалці вже? Треба в церкву сходити. О! І мені повезло. Таке плотва клюнула. Чи кров'ю істікає?
Може, це дівчина в неї критичні дні?
Може. Я, бачиш, укоротив поводок і зразу клюнула. Так що вона не могла в мене засіктись, може, просто. Ця плотва. Треба це тепер. О, витягни.
І чисто на опариша.
Витягни мені, пожалуйста, садок.
Кого?
Садок.
А де він? А.
Палки треба, щоб були палкою по морді, вона тоді палка.
Сука, блядь.
Палкою по морді, вона тоді несе її. А так слово вони не розуміють.
Блядь, ще корова влізла мені в відро. Відкриття сезону не дуже мене впечатлило. Якби. Як завжди. Тільки я приїду на рибалку, значить, не клює. Клює вчора. Ну, зато відкрив сезон. Ну і класно тут взагалі. Давненько я так не сидів біля річки. Річка надає якби енергії, напитуєшся від річки. Саньочок щось там вилавлює. Бана. По-тихому. Ні, немає нічого. Клюнула знов плотва. Уже не знімав, як тягну, бо не дотягую на камеру. Нормально така. Так що кльов, мабуть, почався. Кстати, на один опариш. Опариш і три мотиля. Так, ну це вже краще. Що ти казав, Саньок?
Хлопці на першому шлюзі. Ну таке вокає.
На першому шлюзі теж не клює.
Погано. Ні.
Та бачиш, вони, мабуть, на виходні знають, що люди будуть ловити рибу, та рішили водою, коротше, гульнуть.
Ага.
Ну нічого, то що, ми додому збираємося?
Перший раз перезакинемо, підемо збирати.
Да? Ну давай. Рибалка на сьогодні закінчується. Будемо змотуватися і їхати додому. Ну, сезон відкрили, значить, все добре. Пару рибин зловили, норму вилову не перевищили. Риба осталася жива в річці. От. Так що все круто. Лайк і всім добра.